Вас вітати.
Доброго дня і слава Україні.
Героям слава! Сьогодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила про те, що росіяни звозять на окуповані території, передусім на Луганщину, людей з інших регіонів Росії. Розкажіть нам детальніше про це саме в Луганській області. Кого везуть, для чого і що це за люди, які погоджуються приїхати на окуповані розбомблені території?
Да, є така ситуація. Ми вже отримуємо інформацію про те, що на е, до Сєвєродонецька, до Лисичанська завозяться громадяни, вони завозяться під егідою того, що це нібито робітники, які будуть там відновлювати цю інфраструктуру, але ж ми з вами прекрасно розуміємо, що це за відновлення інфраструктури. Вже ми від наших громадян, незважаючи на всі утиски влади, не до влади цієї місцевої, де вони змогли там кого попризначати, те, що квартири, які ще були більш-менш цілі або будинки, вскриваються, заселяють людей, виноситься все майно, все, що тільки можна, як, як сарана просто, тому що закриваються і державні заклади. Вони цих людей завезли нібито під, під якусь там їхню програму про відновлення цих населених пунктів. Проводять там показово деякі ремонти, в кавичках, навчальних наших закладів, медичних закладів. Ми вже отримуємо від наших громадян інформацію про те, що оці якраз завезене орківське породдя, яке нібито замінює окна, знімають наші дуже гарні встановлені вікна, знімають те, що було встановлено під час наших ремонтів, виносять техніку всю, яку можна. І навіть при наших громадянах, які там залишились, кажуть, що нічого собі у них обладнання, типу комп'ютери нові, і принтера, і все, що хочеш, і дуже якісне. Самі дивуються. Але тащать все, що тільки можна.
Ну, то, може, люди вперше побачили комп'ютер, вперше побачили унітаз. Ми ж це все проходили вже на Київщині, так, коли тягли манікюрні набори просто, тому що, мабуть, в їхніх населених пунктах такого немає, а заробити вони не придумали як, окрім як просто розграбувати те, що люди своїми силами так купували. А люди, українці, які залишаються на території окупованій Луганщини, нещодавно окуповані, так, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, менші населені пункти, в якій гуманітарній ситуації вони опинилися? Що з одного боку е, забирають те, що ще не встигли забрати, а з іншого боку, ну і звісно, що ніхто там нічого для них не робить.
Ну, це зрозуміло. Ми по телевізору постійно бачимо про те, що вони організовують якісь гуманітарні коридори, але тільки е, є одне питання з цими гуманітарними коридорами. Якщо ви вже їх організовуєте і так піарите, то чому це не доходить до людей? Тому що ми вже прекрасно знаємо, я вже не раз сказав про те, що е, Харчі або не доїжджають, або вони коштують такий цінник, що люди просто не можуть їх придбати. Вони там намагаються впровадити банківську систему свою, щоб люди могли знімати гроші, залучають людей на якісь роботи, десь платять, десь не платять, але є ця проблематика. Біль, найбільша проблематика – це медицина зараз виникає, тому що е, майже всі лікарні, які були, ті, що є ще вціліли, е, загарбник перепрофілював під військові лікарні, тому надання допомоги цивільному населенню здійснюється, ну, взагалі на критичних нормах. І те, що ми зараз розуміємо і знаємо, те, що деяку частину російських лікарів чи недофахівців якихось, не знаю, не буду оцінювати, ще немає інформації, завезли для надання послуг і обслуговування військового персоналу, і туди ж намагаються е, запихнути наших громадян, які там проживають, але там в третю, в четверту чергу. І, звісно, оплата там російським лікарям, які туди прибули, і медсестрам, вона значно вища, ніж тим лікарям, які залишилися на окупованих територіях. Тому самі розумієте, про яке обслуговування нормальне, медичне може йти мова.
Чи є можливість зараз виїздити з Луганщини, окрім як на територію Росії?
На теперішній час ворогом зроблено всі заходи для того, щоб максимально мінімізувати і максимально не дати виїхати на територію України. Є ще, ми отримуємо інформацію, шляхи через виїзд на Росію, виїзд за кордон і потім повернення України. Прямих шляхів, незважаючи на те, що свого часу організовували і хотіли організувати через там Запорізьку область, повністю ворогом це е, проігноровано і людям виїжджати на територію України не дають.
А чи є у людей, які залишилися на тимчасово окупованій території Луганщини, доступ до інформації з вільної України, до об'єктивних новин, аби вони розуміли, що взагалі відбувається? Чи там повна інформаційна блокада?
Ну, дивіться, інформаційна блокада, її почали пропагувати ще з початку двадцять другого року. Вони підключали свої радіостанції, свої телеканали, ставили і посилювали вишки, намагаються давити наші телеканали, радіоканали. Зараз ми знаємо, що вже більше дванадцяти радіохвиль російських працюють, деякі з них працюють дуже активно, нав'язуючи ті наративи, які несе руський мір. І це якраз є проблематика, і є подавлення нашого стільникового зв'язку, дуже сильне подавлення, намагання впровадження свого логокому. Але ще є осередки, де наші, наш зв'язок працює і намагаються, намагаємось якось поширити ще наш зв'язок, щоб був доступ у наших громадян. Але ми ж також чітко розуміємо про те, що е, щойно наші громадяни починають десь е, масово виявляючи місце, де можна зідзвонювати зі своїми рідними, зідзвонюються, одразу починає реагувати ем ге бе, починає, одразу починає, е, починають реагувати їх правоохоронні органи, які вони там створили.
І це є загроза для наших громадян також, тому що е, забирають, увозять. Зараз ми отримали буквально два дні як інформацію про е, е, звероферму Кремінної, куди доставляли наших затриманих людей. Зараз ми ще добавляємо інформ... добуваємо інформацію. Я думаю, служби наші вже також над цим працюють, що наших людей, яких затримують за можливе там співробітництво з, Украї... з Україною, доставляли туди. Зараз інформацію перевіряю.
На звіроферму.
На звіроферму, да. Ну, там є приміщення і туди звозять.
Ясно. Дякую вам, пане Артеме, за інформацію.